Передбачається влаштування підпірної стінки довжиною сто сорок метрів на буронабивних палях.
Підпірна стіна вздовж монастиря, що стримуватиме зсув ґрунту, дренаж для водовідведення, відновлення ділянки протяжністю триста шістнадцять метрів, новий пішохідний тротуар та освітлення. У Полтаві презентували проект капітального ремонту вулиці Паїсія Величковського в межах аварійної ділянки від вулиці Лугова до примикання на вулицю Лисенка, більш знайомої місцевим жителям під назвою Серпантин. Представили його керівник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко та проєктанти, представники підрядної організації «Мостопроект».
Дві смуги руху з шириною по три метри. Також буде влаштовано тротуар з пішохідною зоною метр вісімдесят для можливості руху маломобільних верств населення. Для стримування самого масиву ґрунту, який з верхової частини знаходиться, передбачається влаштування підпірної стінки, яка має два функціональних значення. Забезпечить роботи в зоні зняття ґрунту і влаштування дренажу, глибокого закладання для відведення ґрунтових вод. А також після завершення будівництва вона буде стримувати цей масив ґрунту.
Проєктом передбачена система водовідведення, що захистить ділянку і від ґрунтових, і від поверхневих вод.
З проїзної частини поверхневі води будуть збиратися бортовим каменем та перенаправлятися в лоток, який буде знаходитись в підошві насипу і також буде відводитись за межі проектної ділянки. По конструкції дорожнього одягу передбачено два шари, два шари покриття з асфальтобетону на модифікованих бітумах, також два шари основи на щебенево-піщаних суміші укріплений цемент товщиною дванадцять метрів.
Комунікації, газопровід і водогін, згідно з проєктом, планують вивести за межі ділянки, де спостерігається зсув ґрунту.
Оці проектні рішення, які ми бачимо тут, вони перш за все забезпечують газоводопостачання за счет виносу, ну, з ділянки зсуву мереж. Це додало складності. Друге, за счет водовідведення, яке ми тут влаштовуємо, це нам дасть гарантію того, що ця ділянка не буде сповзати.
Озвучили на презентації і вартість будівництва – понад дев'яносто вісім мільйонів гривень. Найближчими днями проєкт розглянуть на профільній депутатській комісії. Орієнтовний термін виконання будівельних робіт – від дев'яти до дев'ятнадцяти місяців. Нагадаємо, київська компанія «Мостобуд» працювала над цим проєктом з літа минулого року.